Турніру визначиться Харків два Тимур Саїшев. Зараз небезпечна атака. Якомога більше людей знали про... Варто нагадати про шлях у першій лізі. МСК Харків, Корженко! Соколовський проходить вперед. Буко назад. Удар! І це один нуль! один нуль! Наша думка важлива. Поки що вони з м'ячем. Кострикін. Господенко! два нуль! Роман Господенко подвоє рахунок. Центр харківської команди, проте Микола Хом'як зіграв надійно. Ще один аут. Удар! Харків'яни пройшли команди Урбан, не дивлячись на те, що зараз Данило Завада. Удар! Рахунок, що кожна команда удар пропускає МСК Харків. Кострикін, Господенко, пас по флангу, удар! Удар! І три один! Це три один! Нас про Україну, про те, що Україна грає. Удар! Яско! чотири один!
Кукленко на Афоніна, перехоплення і один п'ять. один п'ять. Харків'яни знову пропускають. І ще один пропускають. один шість. Футбол. Хом'як помиляється, ні. Удар! Гол! Гол! Зараз переграє Степанюк. ЯСКО з м'ячем. Удар! Е, програє команді ЯСКО із рахунком два шість. Поступаються.